Святий ти гидик, це не должно тут лежать. Оп, а що тут повинно лежати? Ща ми розберемося. Полуниця. Варений. Але це не точно. В плані, чи буду я на нього ловити. Слива, часник може бути, бо був сніг. Горох, який проварений, провірений 100 років. І кисла груша. Це тема 3 к байтс. Але спочатку, що нам треба, не розминуться. Кальмар полуниця. Донат цього року свіжак. Так, сильно не нюхай, Владік. Нормально. Кукурузи дехто не взяв, але взяв пшенички. Та й на кукурузу трошки рановато. Як я казав, по трасі їхав, ще сніг лежить. Пів пачки. І моє найулюбленіше — це СЛ. Кукурудзяний лікер. Раніше він був трошки, здається, не кукурудзяний. О, хорошо зайшло. Багато налив, тому що в мене бутилка є ще. І якщо треба, а мені треба. Контрольне слово навіть не треба, а надо. <laughs> До речі, додавати поки що не буду. Задіпуємо все це діло в лікері. Ви пам'ятаєте, я на все життя запам'ятав перших коропів, перших ще не на камеру. Я зловив завдяки оцьому. І воно ввійшло в історію. Дивлюсь, народ коробчиків таскає, на черв'я ловлю карасів і ізрідка короп сходить. Ставлю от це саме все і ніфіга не можу зловити. І потім п'яна кукурудза понеслася. Зварив кукурузи, лікерчика, і життя наладилось. Ось тільки у нас був кальмар полуниця пелец, не бачу сенсу щось міняти. Ох, буде жирно. Воно вже задіпувалось, течії тут немає. Ми, до речі, у Матвіївці, але наш місток зайнятий, два рибака і аж два фідера. Як ви розумієте, ми те саме, у нас немає стільки часу, стільки сидіти. Навпроти нас на Адміральській полянці, здається, теж хтось чи около того. Блін, он з тої сторони ще сніг лежить <laughs> в котловані. Капець. Тому ми 8 циліндрів. Якщо скажуть, що багато, ми заплатимо за двоїх. 300 гривень — це не гроші, щоб добре порибалити, тому що їхати у чорта на кулічки. На кулічики, я б навіть сказав.
Оп. Можливо, навіть багато води. Але ми додамо прикормки туди. Якщо буде мало, є надо. Хай набухає. А ми зараз, звісно, я би проварені бойли в особому составі поставив полуничні. Але нам треба зловити рибу. Тому слива, часник і, мабуть, кисла груша. Я думаю, горох би теж чітко працював, але контрольне слово але. Немає часу. День вже довше, але все одно короткий, як і це грьобане життя. Тому не розводю болтологію, розводю рибу на клюваку. Понеслась. Так, куди як закидати? Це новий місток для нас, я дупля не відбиваю. Але буде десь отак. На той місток з бесідкою. Порядок. Перший закинутий. І так довго спав, довго чухався, як то кажуть, довго тилився. Але все-таки зібрався і приїхав, бо взагалі декілька вихідних. Думаю, блін, хоч бросай цей грьобаний YouTube канал. Відоси ці знімати немає ні сил, ні часу і по факту і можливості. Тому якось так. Не клює, і як з цим боротися. Номер 9. 8 циліндрів є, але більше години тиша. Не тільки у мене навпроти, зліва, справа. Можливо, це із-за того, що ще сніг лежить, але не точно. Блін, що за протічка, руки мокрі. Смак креветка. Краще б була натуралочка, солодка кукуруза. І засипемо лісовою ягоду. Поплавчаночка. Я ж теж не просто так це зробив. Сидю, не клює, і тут в 3 метрах від мостика як вивернеться, я такий: ах ти ж падло таке. Я тобі он там он насипав, а ти. Ех. Отакі діла. Легенький поплавочок на 2 грама. Посидим, поофігіваємо. А вдруг, ви знаєте, як буває. Хоча декілька рибалок тому я це пробував, ніфіга не получалось.
Але якщо не спробувати, то шанси будуть равны нулю. А якщо пробуємо, то все може бути. Сідайте поближче. Тут головне не пробдеть. Удочка новенька, класна. Жалко буде її поламати, десь щось бахнуло, мене аж передьоргнуло. Грьобана війна. Так. Поплавчанка перекурив сторонки. У нас тут щось намічається. Оп! Що то сазаняче. А я вже думаю, ну все, сніг не зійшов, а ти на рибу приїхав. Ну ти лошара. Думаю, ума ж хватило. Ще рано. Нехай сніг зійде. Попустим фрикціон. Тут зараза нитка. Смажений сазанчик, якого я отпустю, ибо нефиг. Вообще риба не надо. Я б заїхав в Миколаїв в крила. Аля этот самый KFC. Курвятини захотілось. Хоча я і от салата Цезарь не отказався. На часник. Хто пікнув? Тихо мені. Я слідкую за вами. В чотири глаза. Та йомає, що ж ти пищиш? Оп. А ну відвінь. Треба, блін. Хотів я быстросъёмник сделать на підсак. Ну, підсак получався лапшистий з быстросъёмним з'єднанням. А? Хорошо. Кажуть, не отпускай, я куплю. Отак от. Ловим і продаємо рибу на місці. Що спрацював? Слива часник. Так, давайте відійдемо. Зараз покупателі приїдуть за коропятиною. Хапа важить грам 200. Воно хоч знімає, а то буває всяке.
3,5. Фіксація. Блін, із-за очків нічого не видно. Ну, я думаю, 3,5 видно чітко. Порядок. Перший короп. Так, іде покупатель. Покупатель уїхав куди-то не туди. Тут рибу можна викупляти. Я її можу або собі викупити, або хтось, хто не може зловити на березі, попросить і забере його. Надо би його десь у відро оформити чи в садок. Секундочку. Мене вже нудить від цих коропів. Подайте мені відро. Мікроотсилочка. К захватчику зиму. Так. Оп. Води набрав. Це у нас буде типу карповий мат, бо я не пойму, він хоче його купити чи просто десь оставить, щоб він пару днів плавав в садки і потім його забрати. Оп. Рибина чудова. Ех, жареного б коропця, чи не так? Красава. Закрийте бункер хто-небудь швиденько. Оп. Все. Коропець в доміку. Не пройшло і 4 години. Я думаю, так, іще часа 2-3 і можна їхати розгружати машину і готуватися на зовсім другу дубцю. Блін, а це що я не люблю цей кантор, що він грьобаний сам не виключається, поки не розряде батарейки в ноль. А так кантор класний. Але те іще говно. О, якийсь мопед їде. Шахед їде якийсь. Оп, сливовий попапчик відпрацював. Це, до речі, новинка від 3 к байтса. Казали, працюючий. І досі трошки віє сливою і часничком, до речі. Так. А от і Оп.
Добрый день.
Добрий. Ви його забирать будете, да?
Не, ну вы тут наловите, сколько он там говорил, Коля, 4-5, сколько будет.
А, рибин?
Да, вы складываете, что поймаете.
А, я понял.
И это там на праздники надо будет, они там кинут себе.
Я понял.
А я давай же, Коля говорит, отвези.
Хорошо.
Я ж до Садков туда, а два кучу связанные веревками. Кто их связал?
А, понятно.
Коля звонит, кричит меня, говорит, да везут уже, блин.
Я понял. Хорошо.
Это первое, да?
Да, це перше. Я вже думав, не буде щось. Тихо, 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 тихо.
Да что, я так думаю, да? Я уже
Три, да, 3 кіла, три з чимось.
даже три, да?
Да, я важив на кантор. Ща його десь прив'яжу тут. Чи там щось придумаю. Ні, це треба там.
Можно вам с той стороны сделать.
Да, з той сторони, де лавочка по-любому. О, все. По ідеї не діне.
Хорошо дня вам.
Нормально. Дякую. Оп.
Мы сегодня только заступили на неделю.
Аж на не.
Как-то не в этом, еще не в работе.
Я понял. Ну, робота кипить. Оп. Та йо-моє, очкам кінець. Короп слизью заляпав. Отак от чувак побажав гарного улова. На цьому можна закруглятися, в принципі, ви поняли. Ви ж знаєте, рибакам нельзя желать удачі. О, я в цьому житті ні в що не вірю. Кричали, ти в Бога повіриш на передку. Ой, при чому тут це? Якщо чердак в людини поїде, він і не в таке повірить. Ні. На передку можна повірити кое в що друге, але я вам про це, ой, не скажу. Перезаряджаємось. Постараємось кинути все туди ж, все на тому ж. Але по факту фіг там не закліпсовано, кораблика немає, тому ответний залп на глаз і наугад називається. А там як пощастить. Я все-таки цього дочекався. Поплавчанський. Поплавчанський коропяра. Дивлюсь тільки раз і поплавок пропав. Блін, лесочку 0,20 поставив.
А, то ти вообще рахіт, рахіт. Я думав, вудлищу буде кінець. Як тебе, Хантер? Легенд. Щось я думав, що ти Нео Хантер, не знаю, откуда це полізло. Бо хантеров на ринку було дофіга різних хантерів. Чи легенд. Ну, ви в курсі. І це були, здається, чудові непогані вудлища, які хотіли купити всі рибаки. Але це не точно. Дивіться, який худий, місцевий. Бо зарибляли 4-5 кг. А це поплавчанський. Ніфіга не такий. Хай провалює. Такий на закуску не піде. Так. Надо піднасадить свіжої кукурудзяки. Я тут. А ви тут. Оп. Паскудство. Сапет у нас трошки, ну, ниточка прохавана, проклеєна, прорезинена. Їй нічого не буде. Але ми в цьому житті не раз помилялися. <laughs> Держіть мене семеро, один-один. Держіть вудку двоє. Ну, блін, чуть не наступив. Ходю як кіт акуратно. Оп. Єсть коропець. Black Edition Bionic. Шпіонік. Зійшов. Та це капець. Що, знову гачки підкачали? Не могли. Хоча кислотність тут мощна, могли й трошки і підкачати. Таке буває. Просто згниває жало дуже швидко. Ну да, крючок згнив. Я на таких ставках не раз уже рибалив і знаю це. Деякі 5, 6, 10, 12 годин треба міняти гачок, інакше почнуться сходи. Не від хорошого життя. Особливо, якщо пам'ятаєте старфішинг.
Криворіжський. Ех, чи попадемо ми туди ще хоч колись. В тому році один чи два рази їздив, але ми, здається, були влітку. То нічого не зловили. Хоча Руслан Кльові справи мав їздити туди і восени. І, здається, він казав, що був порожняк. Можливо, рік на рік не приходиться. Але, як ви пам'ятаєте, 22-23 рік, ох, ще Херсон був в окупації, ми з адміралом Перегаром там згадки із берега коропцям давали таких просраця. Ого-го. Блін, запчасті. Поки все собереш, і кльов пройде. Жартую. Ладно, не розводю болтологію. Я тут попрацюю і вудку перекину. Залишаємось на зв'язку. Палтус ми так і не одрозходували, щось сонечко світе в очі. П'яна кукурудза трошки та й вичерпалась. Це сел руле. Кальмар журавлина. Це, мабуть, новинка цього сезону. Свою справу знає. Ну і кисла груша кальмар полуниця, як і той кальмар. Працює. Попапи взагалі без питань. Клей і активатор кльова, звісно, був надо, але риба і так клювала. А це значить, залишимо до кращих часів. Як і бойл варений. До речі, два розміри: 14 і 16. Добре запаковано, хоч і баночка вспотіла, но не видихається, не висохне. За те, щоб баночки були закриті, треба слідкувати. Оп-оп-оп, поплавочок що то тут ділає. Потенціал не розкидаємо. Насадочний горох пригодиться на поплавчану рибалку. Оп. А прикормочку. І це все ми використали. Благо тут є смітник. Туди все і віднесемо. Що ж, діліться роликом з друзями. Всі ці товари знайдете в магазинах вашого міста. Та чорт забирай, я їх навіть у флагмані зустрічав на аеродромі. Передавайте 3 к байтс Кривий Ріг привіт. Тримаймося. Всім пока і до зустрічі на воді.